Світлана Ігорівна, доброго дня. Юнак, що звертався до неї, на перший погляд здавався знайомим. Придивилась, посміхнулась, ніби вибачаючись, знизала плечима. Хлопця вона не впізнала. Ви мене не пам'ятаєте? Петренко, Дмитро, ваш учень. Посміхнувся. Ну, я розумію, стільки учнів, хіба всіх запам'ятаєш? Петренко? Перепитала Світлана. Цього учня вона добре пам'ятала, і скандал, пов'язаний з ним, теж ніколи не забуде. Менше всього вона хотіла зустріти саме його. Чому ж? Пам'ятаю, тебе важко забути. Ненароком нагадала йому про подію п'ятирічної давнини. Ви мене пробачте, будь ласка, що тоді так підставив вас, заговорив молодик. Ну, ви ж розумієте, перше кохання. Я ж дитиною тоді ще був. Не усвідомлював, що роблю. Мені й досі соромно, коли згадую. Все шукав вас, щоб вибачитись. А ви, виявляється, у школі вже не працюєте? А ти ж як думав? Звичайно, не працюю. Змушена була звільнитись. Адже я нікому нічого не могла довести. І ти ще олії у вогонь підливав, з докором сказала. Ну ось навіщо тобі все це треба було? Скажи мені хоч зараз. Ну, я ж кохав вас. Це не кохання, це патологія. Коли кохають, боляче не роблять, перед людьми не ганьблять. А ти? Що ти всім розповідав? Що я сама до тебе чіплялася? Світлано Ігорівна, мені дуже, дуже шкода. Але ж я думав, що якщо про наші стосунки всі дізнаються, то вам вже не буде куди подітись, і ви відповісте мені взаємністю. А ти не думав, що мене і посадити могли через тебе? Адже ти був неповнолітнім. За це термін належить. Ти взагалі хоч про щось думав, окрім своїх гормональних проблем? Світлана вже почала дратуватись. Вона згадала, як зненавиділа тоді цього хлопця, який чомусь вирішив, що вчителька відповість йому взаємністю. Та й чи закоханий він був насправді? Швидше за все, спортивний інтерес, бажання здобути недосяжне. А їй він життя зламав. Світлана тоді заміж збиралась за кохану людину. А він, дізнавшись від Дмитра про зв'язок нареченої з ним, зник її життя, навіть не поговоривши. Він тоді з такою готовністю повірив школяреві, що Світлана навіть засумнівалася у його почуттях, а вона ж збиралась повідомити йому радісну новину про майбутнє батьківство. Стараннями Дмитра, який кричав на кожному розі про його кохання з вчителькою, скандал дійшов до департаменту освіти. Їй запропонували звільнити посаду і постаратися змінити професію. Таким, як вона, недопедагогом, не місце поряд із дітьми.
Світлана влаштувалась у невелику будівельну фірму секретарем. Допомогло знання іноземних мов. Сама виховувала сина і намагалася швидше забути про той стрес, що влаштував їй учень. Лише через кілька років почала зустрічатися з чоловіком. Справа йшла до весілля. І знову в саме невідповідний момент з'являється цей Петренко. «Дмитре, ти вибач, але я поспішаю», – спробувала обійти набридливого хлопця. Ну, привітався і топай далі, а то став посеред дороги ні обійти, ні об'їхати. А давайте я вам допоможу. Сумка важка, напевно. Не дочекавшись відповіді, він схопився за ручку господарської сумки, набитої продуктами. Ну, гаразд, погодилася жінка. Їй справді було важко. Перестаралася із покупками у супермаркеті. Хотіла приготувати нареченому щось особливе, як-не-як у них сьогодні річниця знайомства. Знала б вона, чим усе це скінчиться, поліцію викликала б, заяву б написала, щоб суд заборонив Дмитру наближатися до неї на гарматний постріл. Але вона вирішила, що хлопець переріс своє патологічне кохання, що в нього тепер швидше за все вже нове, доросле кохання. Він провів її до самого під'їзду, розмовляючи про зовсім сторонні речі. Розповів, що вчиться в інституті, що підробляє, не сидить у батьків на шиї. «Ну, я знала, що ти цілеспрямована людина», – похвалила його Світлана. «Ну, а в особистому житті як? Зустрічаєшся з дівчиною?» Її це питання хвилювало найбільше. «Так, в мене є кохана», – посміхнувся Дмитро. Вона зітхнула з полегшенням. Ну, значить, можна вже заспокоїтися і забути те пекло, що він їй колись влаштував. Біля під'їзду хлопець став наполягати, щоб донести сумку до квартири. Але Світлана відмовилась. Є ліфт, це зовсім ні до чого. І так вдячна йому за допомогу. Попрощавшись та побажавши успіхів, зайшла до під'їзду. Вона вже не бачила, піднімаючись на свій поверх, як Дмитро стояв перед ліфтом і дивився на мінливі числа показчика поверхів. Побачивши, на якому поверсі той зупинився, хлопчик посміхнувся задоволено і вийшов із під'їзду. Після звільнення Світлани він довго і наполегливо шукав, куди вона зникла. Йому повезло умовити симпатичну секретарку в департаменті і розпитати, де ділась вчителька. Там він дізнався, що в жодній міській школі вона не працювала. Це ускладнювало пошуки, адже, як виявилося, адресу Світлана також змінила. Квартиру вона винаймала зі своїм нареченим, і після того, як він її покинув, поміняла житло. Вона позбавлялась всього, що нагадувало їй про минуле життя. Дмитро вже починав ненавидіти Світлану за те, що так майстерно сховалася від нього. Але пошуки не припиняв. Він вже ладен був обійти всі квартири міста, стукати в усі двері. Але свою кохану він все одно рано чи пізно знайде.
Допоміг випадок. Їхню групу відправили на практику, на будівництво. І йому, як старості, довелося навідатися до начальства, підписати папери. Там він і побачив свою колишню вчительку. Спочатку вирішив підійти до неї, зрадівши, що пошуки скінчились, але потім передумав. Розумів, що діяти треба мудріше, щоб знову її не втратити. Він почав стежити за жінкою. Він вже знав, якою маршруткою вона добирається додому, в якому мікрорайоні мешкає, і навіть помітив, що вона має сина. А ось чоловіка, який часто був поряд з нею, з яким вона гуляла у вихідні, ходила в кіно, в кафе, він вперто не помічав. Вирішив, що це нічого не означає. Їй просто важко без свого коханого Дмитра, от вона і відволікається, витрачаючи час на інших чоловіків. Він знав її життя по хвилинам. Він знав, о котрій виходить з роботи, скільки часу чекає на зупинці і в які дні не заходить за сином у дитячий садок, тому що його забирає її чоловік. Він вже не міг дочекатися того моменту, коли обійме кохану, і тому почав діяти. Спочатку нагадав про себе, начебто випадково зустрівши біля супермаркету. Так, він не побачив щасливого блиску в її очах, але заспокоїв себе, що вона ж жінка і повинна тримати марку, і не показувати, як любить, як сумує. Потім він довідався, де вона живе. Це нічого, що на поверсі шість квартир, і він поки не знав, які саме його Світланка. Це ж не вісім поверхів у під'їзді обійти. Швидко впорається. Як позбутися суперника, Дмитро вже знав. У нього ж був досвід із попереднім нареченим Світлани. Залишається тільки хлопчик. Чужа дитина йому не потрібна. У них будуть свої діти. А цього треба кудись подіти. На думку спала геніальна ідея. А чи знає колишній Світлани, що в нього є син? Адже він міг би забрати хлопчика собі та звільнити жінку від непотрібних їй обов'язків. А Світлана через кілька днів після випадкової зустрічі з колишнім учнем вже й забула про нього. Тому, коли зателефонувала жінка і представилася його матір'ю, дуже здивувалась. «Добрий день. Щось трапилося з Дмитром?» – запитала. Вона не розуміла причини цього дзвінка. Але в житті всяке буває. Можливо, з ним щось трапилось, і мама дзвонить усім, хто з ним у ці дні бачився. Тільки звідки вона могла дізнатися, що вони зустрічалися з її сином? Зустріч ж була випадковою. Чи не випадковою?
Ні, з ним все гаразд. Світланко, ви пробачте, будь ласка, мого сина, що так вам життя понівечив. Я ж нічого не знала. Ну, порозвішував на стінах ваші фотографії. Так що ж з цього? Багато підлітків у своїх вчителів закохуються. Думала, переріс, все позаду лишилось. Нещодавно казав мені, що кохану зустрів. Я подумала, що він з якоюсь дівчиною познайомився, зраділа, а виявилось, що він вас розшукав. Сам мені розповідав. Вихвалявся, що нарешті знайшов вас, і що тепер справа за дрібницею, вашої дитини позбутися. Мені страшно, Світланко. Він точно щось погане задумав. Я чесно не знаю, що означають ці його слова «позбутися». Тож поспішила попередити. Будьте обережнішими, будь ласка. І вибачте мене заради Бога за мого сина. Світлана не на жарт злякалась. Вона добре знала, на що спроможний Дмитро, адже він ні перед чим не зупиниться. І за що їй таке випробування? Хоч їдь на край світу від цього психа. Подзвонила нареченому, розповіла все, без таємниць. Чоловік знав її історію звільнення та переїзду і підтримував. Все правильно зробила його Світланка. Від таких слід триматися подалі. Заспокоїв жінку. Має ідею, як відвадити колишнього учня від втручання в її життя. А Дмитро був зайнятий пошуком колишнього нареченого Світлани. Навіть якщо той відмовиться забирати хлопчика, у нього був запасний план – викрасти дитину з дитячого садочка, вивезти подалі за місто, залишити в лісі. Простіше простого. Малюк довго не протягне в таких умовах, наляканий і голодний. Поки Світлана подасть заяву, поки поліцейські його шукатимуть, пройде багато часу. Навряд чи знайдуть ще живим. А Дмитро весь цей час підтримуватиме невтішну матір, буде поряд. І зрештою вона зрозуміє, що кохає тільки його, що даремно раніше відштовхувала. Ну що ж, не завжди жіноче серце здатне себе зрозуміти. А її наречений? А що ти наречений? Вона ж могла переконати себе, що вони їй потрібні, ну, щоб не бути самотньою. Єдиний чоловік, здатний зробити її щасливою, це він, Дмитро. Дмитро виходив із навчального корпусу, ледве дочекавшись закінчення занять. На той день у нього був запланований візит до дитячого садочка. На порозі його гукнув якийсь чоловік. Придивившись, хлопець впізнав у нього нареченого Світлани. І що йому треба? «Ти ж Петренко, Дмитро?» – уточнив той. «Так, це я. А що сталося?»
Тут така справа, ти ж останнім часом бачився з Світланою? У неї виявилась невиліковна хвороба, зараз у комі лежить. Але лікарі кажуть, що то ненадовго, там стовідсотковий летальний кінець. А якщо й виживе, то її життя буде як у рослини. І залишатиметься такою ж небезпечною для оточуючих, як зараз. Вона буде довічним носієм цього вірусу. От ми і перевіряємо всіх, хто з нею контактував. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Але не всі заражаються, залежить від імунітету. Ти мені скажи, як почуваєшся? Чи є хоч якісь незрозумілі симптоми? Дмитро злякався не на жарт. Ні, померти через кохання, ані доглядати за жінкою, рослиною, тим більше заразною, до його планів не входило. Тому перелякано запитав. А як дізнатися, чи не заразився я? Інкубаційний період триває п'ять днів. Ти коли з Світланою востаннє спілкувався? Тиждень тому. Він був надто зайнятий пошуком її колишнього і тому не набридав кілька днів. Тепер зрадів цьому. Ну, виходить, ти не заразився. От і добре. Може, поїдемо до лікарні, провідаєш свою колишню вчительку. Видовище, скажу тобі, не із приємних. Але ж ти до неї добре ставився. Ховаючи посмішку, сказав чоловік. Він помітив і переляканий погляд хлопця, і те, якого обличчя різко зблідло. Зрозумів, що досяг бажаного. Навряд чи Дмитро захоче і далі цікавитися самопочуттям вчительки. Щоб не зіткнутися коли-небудь ненароком з набридливим і небезпечним, як виявилося, Дмитром, наречений запропонував Світлані переїхати в інше місто. Там вони одружилися. Згодом жінка народила йому доньку. Дуже довго подружжя згадувало ту пригоду з колишнім учнем. Сміялися, жартували, навіть не здогадуючись, що не поговорив би чоловік в той день з Дмитром, все могло б закінчитися набагато гірше.